Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що людина людині ворог, і латинською мовою це звучить як homo homini lupus est. Ну, цей вислів давно популяризувався і як людського егоїзму, крайній прояв і егоцентризму, і е, приводить завжди до ворожнечі між людьми. Ну і таким яскравим прикладом, е, що старається припинити ворожнечу між людьми, є те, що Європарламент е, схвалив е, рішення обов'язково е, сканувати е, всі особисті медіафайли з дві тисячі двадцять сьомого року. І таким чином те, що люди кричали, що буде тотальна е, слежка, там е, всі, все будуть дивитися, що ви маєте в переписці і так далі, воно на сьогоднішній день узаконюється законом. І на сьогоднішній день воно, цей закон має слово резолюцію Європарламенту. І, в принципі, вона була прийнята не одноголосно, але більшістю голосів, що говорить про те, що вона буде впроваджена. Таким чином, ті люди, які говорили, що рано чи пізно цифровізація приведе до тотального, тотального спостереження за людьми, де перестане людина мати особисту свободу, і воно, в принципі, вже на сьогоднішній день потихеньку реалізується, крім гетто, яке називається Китайська Народна Республіка, воно на сьогоднішній день реалізується вже і на теренах Європейського Союзу. Те ж саме гетто е, практично вже є в державі Російська Федерація. Ну і питання часу, що воно буде і в Україні, оскільки міністр цифровізації говорить, що нам треба все цифровізувати, тільки він не говорить про захист від такої цифровізації звичайної пересічної людини, яка не знає і не розуміє її негативні наслідки тої цифровізації. І на сьогоднішній день я всіх вітаю, що рівно через рік, практично чуть-чуть більше, це все буде скануватися. Тобто, якщо ви ведете переписку або дзвоните в держави, які знаходяться в Європейському Союзі, то так і знайте, що ваше все буде також проскановано, проаналізовано. І цей штучний інтелект, який, про який так всі говорять, він практично буде говорити ваше цифрове відображення в, в цій переписці, в цих дзвінках і так далі, є законне чи незаконне, і будуть визначати не вас, чи ви там щось неправильно зробили, а ваше цифрове відображення буде чітко е, узагальнено на підставі тих всіх даних, де, е, оскільки там виключень немає. Ну і в принципі е, всі поставщики послуг, які е, були е, цими е, месенджерами, месенджерами, які е, з наскрізним шифруванням були Сигнал, WhatsApp, Telegram, там, ProtonMail і так далі, підпадають під дію цих угод. І, в принципі, я не думаю, що вони від, відкажуться від того, щоб надавати свої послуги на теренах держав, які знаходяться в Європейському Союзі. І ці надавачі послуг будуть зобов'язані встановити технологію сканування цього всього або припинити свою діяльність на ринку Європейського Союзу, який нараховує чотириста п'ятдесят мільйонів платоспроможного населення. Чому звертаю увагу на платоспроможне населення? Тому що є такий діяч Путін, який кичиться тим, що він там підписав якийсь договір з Індією. В Індії, якщо ви, ви знаєте, що більша частина населення є неплатоспроможні, і на сьогоднішній день, незважаючи на той гвалт, що там все добре, я не думаю, що там настільки добре, як в державах Європейського Союзу. Хоча і там також є свої негаразди. Ну і попередження вже е, е, деякі е, фірми, такі як Сигнал, вже е, отримали і написали попередження Європейському Союзу, що вони змушені будуть піти з ринку послуг на, в державах Європейського Союзу, але це не звільняє від виконання цієї резолюції. Ну і е, інші компанії також там пробують барахтатися, але я думаю, що це все закінчиться тим, що, як е, казала е, відомо там на е, ринку послуг, е, ну не знаю яких, Урсула фон дер Ляєн каже, ми, каже, сторгувалися із тридцяти відсотків нам, каже, наклали, каже, арабське, арабське мито, каже, тільки на п'ятнадцять відсотків. Я думаю, що така ж сама ситуація буде з, з, таки, з тими ж самими надавачами послуг, оскільки е, в разі їх відмови від встановлення е, на них накладуть штраф там, е, на послуги, що збільшить, безумовно, одразу вартість послуг там тридцять чи п'ятдесят відсотків, і е, будуть вже самостійно е, їхнє наскрізне шифрування зламувати е, спецслужби інші. Ну і е, Це все говорить про те, що навіть європейський інспектор по захисту даних почав кричати, що це не сумісно з хартією головних прав Є С. Ну, кричати можна багато чого, але той поїзд, який набирає швидкості, він вже набрав швидкість і рано чи пізно ця подія станеться, а саме це буде першого січня двадцять сьомого року. Ну і тому е, всі ті е, моделі управління в державах, які е, є на сьогоднішній день, а я говорив про те, що інституція президентства – це криптоєврейська модель, яка передбачає смотрящого е, над, над іншими гілками влади в державі Україна. І ця інституція на сьогоднішній день набирає риси такої собі моделі управління, яка приводить до того, що права людини і громадянина будуть зменшуватися і звужуватися їх зміст. І таким чином ці всі е, смотрящі, які на сьогоднішній день ставлять себе вище закону, і ця модель вже можна спостерігати в інших країнах. Це Китай, Угорщина, Ель-Сальвадор, Туреччина, Зімбабве, Росія. Вона вже перекочувала і в Україну, оскільки у нас на сьогоднішній день смотрящий також починає систематично і регулярно порушувати Конституцію України. Ну і е, це все завжди закінчується тим, що на сьогоднішній день, е, як каже е, доблесний і небезізвісний там в Америці Трамп, каже, що е, що хочу, то і роблю, оскільки маю право на те е, сили. І е, ці е, питання цієї сили, яка надана е, тим смотрящим на сьогоднішній день, підлягає перегляду, оскільки вона е, рано чи пізно у всіх державах приводить до автократизму або, скажімо так, м'яко, до м'ягенької демократичної тиранії. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.